Доброго дня всім прихильникам футболу. До вашої уваги огляд головних подій вчорашнього ігрового дня в європейських топ-чемпіонатах. Субота, 4 листопада, тож побачимо, що там відбулося. Без розкачки відправляємося до англійської прем'єр-ліги, де вчора відбулося 7 поєдинків 11-го туру. Манчестер Юнайтед здобуває чергову вистраждану перемогу, цього разу на виїзді над Фулемом 1-0 на 90 плюс перший Бруно Фернандеш трішки заспокоює прихильник червоних дияволів, даруючи 3 бали. Упевнену домашню перемогу здобуває Манчестер Сіті, розібравшись 6-1 над Борнмутом, за який весь матч відбігав Забарний. Ну і що цікаво, жодного з цих 6 голів не забив Холланд. Справжнє свято відбулося в Шеффілді, де місцевий Юнайтед здобув першу перемогу в цьому чемпіонаті, трішки покращив своє становище в турнірній таблиці на 90 плюс 10 з пенальті, вирвавши 3 бали. І заключний поєдинок вчорашнього ігрового дня – Ньюкасл Арсенал 1-0, перемога Ньюкасла, знову питання до англійських арбітрів. На 64-й хвилині єдиний м'яч зустрічі забиває Гордон, і рефері його зараховують, хоча там були питання, чи не вийшов м'яч за межі поля, чи не було порушення в штрафному майданчику, але рефери взяли відповідальність на себе, ну і вчергове викликали на свою адресу шквал критики, по крайній мірі, від Мікаеля Артети, тренера Арсенала. Як відомо, не вперше вже в цьому сезоні англійські арбітри, от скажімо, викликають питання до себе. Нагадаю, на одному з попередніх чемпіонатів світу була ситуація, коли жодного англійського арбітра не було. Хто зна, можливо, подібна ситуація повториться найближчим часом. Далі вирушаємо до німецької Бундесліги, де вчора було зіграно 6 поєдинків 10-го туру. По-перше, відзначаємо перемогу ліверкузенського Байера в непростому виїзному поєдинку проти Хофенхайма 3-2. Після першого тайму команда з Ліверкузена вигравала спокійно 2-0, на початку другого на 2 хвилини заснула і рахунок став 2-2. Щоправда, на 70-й хвилині Грімальдо приніс все ж таки 3 бали команді ліверкузенській, а яка стала, до речі, 10-ю поспіль у всіх турнірах, тож в деякій мірі поздоровлюємо з ювілеєм команду Байер. Відзначаємо чергове фіаско Уніон Берліна, який цього разу програв дома Айнтрахту з Франкфурту. Вільне падіння триває. Також 3-3 феєрію видали Фрайбург та Боруссія Менхенгладбах. Фрайбург врятувався в компенсований час. Ну і нарешті Дер Класікер. Боруссія Дортмунд Баварія, яке, щоправда, м'яко кажучи, не дуже вийшло. Да, до початку матчу все було цікаво, коли показували атмосферу на трибунах, але до 9-ї хвилини Баварія забила 2 м'ячі, хоча, звичайно ж, прихильники Дортмунда згадували минулий сезон, де також по ходу матчу Баварія вигравала 2-0, але врешті-решт все закінчилося 2-2, але не цього разу, загалом 4-0 хет-трик від Харрі Кейна.
Таким чином, на даний момент Ліверкузен та Баварія трішки починають відриватися в турнірній таблиці, хоча Штутгарт, який йде третім, свій поєдинок цього туру буде грати в неділю, тож має шанси для того, щоб трішки відстань скоротити. Ну а от внизу турнірної таблиці Уніон Берлін докотився вже до зони перехідних матчів, схоже, дуже-дуже хоче до іншої берлінської команди, до Герти, яка, нагадаю, перебуває в другій бундеслізі. Тепер переходимо до чемпіонату, можливо, з якого потрібно було розпочинати. Іспанська прімера, де вчора було зіграно 4 поєдинки 12-го туру. Ну і насамперед відзначаємо, звичайно ж, гру в Памплоні між Осасуною та Жироною. Перемога Жирони 4-2, 2 голи та 2 асисти на рахунку українських футболістів. Насамперед Артем Довбик постарався, гол та 2 асисти, один з яких на співвітчизника Віктора Циганкова. Як наслідок, Жирона знову одноосібно очолила турнірну таблицю, по крайній мірі до того моменту, поки Реал свій матч цього туру не зіграє. А Артем Довбик, між іншим, за системою гол плюс пас має 10 балів, 6 голів, 4 асиста. І на даний момент лише є один футболіст, який його випереджає в цьому рейтингу, а саме Джуд Беллінгем, у якого цих балів 14. А з вчорашніх поєдинків також відзначаємо перемогу Барселони на виїзді над Реал Сосьєдадом 1-0 на 90 плюс 2 Араухо приносить 3 бали команди з Каталонії. Ну і після поразки від Реала Барса трішки реабілітується. Також Бетіс виграв у Мальорки 2-0, ну а Сельта та Севілля зіграли в нічию 1-1. На черзі італійська серія А, де було зіграно 3 поєдинки 11-го туру, всі 3 закінчились виїзними перемогами. І якщо перемоги Наполі над Салернітаною та в деякій мірі Інтера над Аталантою можна було спрогнозувати, то от виїзна перемога Удінезе в Мілані була несподіванкою. Оскільки до візиту на Сан-Сіро в Удінезе не було жодної перемоги в цьому чемпіонаті, і ось ця перемога прийшла, як то кажуть, там, де не очікували. Мілан же ж останнім часом посипався, за 3 тури тільки один набраний бали і друга поспіль домашня поразка з рахунком 0-1, нагадаю, попередньому домашньому матчі було фіаско з Ювентусом. На кілька секунд зазирнемо до французької Ліги 1, де поки що нема зірваних поєдинків, ну, як то кажуть, поживемо, побачимо. Абсолютні нулі поки що французи. Лор'ян, Ланс, Марсель, Ліль. Обидва матчі закінчились нічию. В цьому 11-му турі з 3 поєдинків з 6 команд, які вже зіграли, 5 навіть голу не вдалося забити, лише ПСЖ пофеєрив в домашній грі з Монпельє. Поки що сухо у Франції, ну побачимо, як далі будуть розвиватись події в цьому турі. На завершення завітаємо до нідерландської ередивізії заради однієї команди, а саме ПСВ Ейндховен, яка здобула 11-ту перемогу зі старту сезону, 11 турів, 11 перемог. Цього разу на виїзді розмазали найгіршу оборону ліги Хераклес 6-0. Ну, щоправда, зазначимо, що з 21-ї хвилини Хераклес ще й грав в меншості. Таким чином, Ейндховен одноосібно очолює турнірну таблицю, 100% показник і плюс 7 балів уже переваги над АЗ Алкмар та Феєнорд.
Ось таким вийшов огляд футбольної суботи. Якщо відео сподобалось, підтримайте його та канал лайком. Всім дякую, хто додивився до даної секунди. Ну і також підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночки для того, щоб не пропустити вихід наступних відео. На сьогодні все. На все добре.